І так, сьогодні поставили редуктора цього на січкарню. Така в мене січкарня стоїть. Привод. Отак. Значить, що розбирали? Отут може бути вітер, ну. Отут пропускав сальник. Як обнаружили потім, вже сальник стоїть наш якийсь, кулібіни, які то ставили тут. На вал точили переходну втулку під наш розмір сальника, і він по наружі то я слабуватий, то прийшлось підмотати фул ленти, наверно, слоїв 4 чи 5. Зайшов плотно. Шайбу тую шліфанули трошки, щоб сальник не гризло, бо пацани, які то жорстко работали. Потім під подшипниками вже хтось щось робив, наплавлено було, проточено, ну, получається, що розмір був трохи великуватий, і подшипники ті, що повинні затягуватися гайкою, ну, регулюватися, конічниці, пресом стягували. Так не должно бути. Тоже шліфанули, там убрали, по-моєму, 3 сотки. Тепер нормально. Тут по цьому валу люфток трохи є, ну, незначний. Хай робить далі. Воно, в принципі, робило там по обоймах і по роликах вроді не видно, щоб воно вироботка була. Ну, шестерні трохи є покусані. Тож тоді не знали, як обороти міняти, дуже просто. Знімаються шківи, ставиться болт, вижимається, містами поміняв і вже обороти наполовину менші. В принципі, нормально зроблено. Оце таке. Втулка, ступиця розпиляна, то есть натягує шків на конус, затягує втулку. Коротше, мертво. Оце таке. Так що, та ті сальників у нього нема ніде. Сальник СКФ СР 12350. Такого сальника в Україні немає. Оце таке. Так що потроху готовим кейса. Попробуємо сонях молотити ним, а там перейдемо на кукурудзу. Сою не хочу не молотити, поля не рівні. Оце таке. Так що все, бувайте. Так, всім привіт. Продовжуємо готувати кейса на осінні жнива. Достали ротора. Такі бичі.
Наче ще казали хлопці, що нормально. Спереді трактор з навіскою гідравлічною. Потрошку витягли тут по досках, по підбарабаннях, а потім на таку лебедку. Значить, що достали ротора? Тому що на горлі не хватає болтів, висипається зерно. Тут дірка, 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 не хватає болта. Не хватає болта, тут теж, тут ще восени на кукурудзі заложили були. Тут отак чимось прорвало. Там деякі направляючі містами поміняли, там, значить, шліци на коробці нормальні, ну сальник пропускає, сальник заказав. У нас десь завтра должен вже приїхати. Тут під шнеками десь під якимсь уже є дірочки. Там в кінці, де жолобок кончається, почти у всіх попроривалося воно щось, ну, не знаю, ну, позаварюємо, побачимо. Оце таке. Зашиємо два сепаратори последніх на сонях. Там є листки, нам давали. І будемо готувати його. Тож сікарню редуктора перебрали. Тут уже видно, латка лежить. Хтось десь колись заварював щось. Ну, а так потім треба буде зняти колесо і витягнути шнек вигрузний, подивитися угловий редуктор той. Тут заміна ремня вигрузки вже заказав, гейтсовський буде, бо піксовський цей лопнув, не хочеться потім в полі це все міняти. Тут треба буде цепи замінити, тому що вже порозтягувались. Ну, а так, наче нормально все. А тут, отут, виходить, десь із оцих тих, десь тройничка цього підтікає масло. А що воно там, хто знає. Ну, коротше, будемо потім розбиратися. Ну, а так, хто знає. Не знаю, хочемо ще шкворня познімати, наварить, проточить, нові втулки заділати. Ну, побачимо, чи будемо робити, чи ні. Як завжди, в селі роботи хватає. Це таке. Тут наче по цьому нічого. Мо деякий подшипничок поміняємо, а так. Надо було ще кукурузне решето зробити. Пробивне ж те, що я колись казав.
Оце таке. Тут, в принципі, подшипник нормальний, гойдали тут тихо. От там ото ікла такі, не знаю, чи їх треба підварювати, чи ні. Ну, вроді не намотувало туди. Це таке. Наклонка нормально, там два подшипники помінялися спереді в качалці нових весною. А так тут тоді наварювали, підправляли там. Наче нормально, цеп ще хороший. Ремень цей розрізали, бо находив друг на друга і виходить, що скидало один ручей. Оце таке. Ну, вже запасний лежить. Ще сюди. Верхній цей. На сонях поки відходить і це, я на кукурузу вже оптібеловський замовив. Приїде. Оце така картина, значить. Ну, а так, наче нормально все. В тому году ж хорошо перебрали, то наче. Може, ще загрузний шнек достанемо, бо він наче кривуватий трохи. Може, довезем, хай порівняють трошки. От.